Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами будемо говорити про шокуючі дані, які опублікував Європол. Європол – це європейська така е, організація, яка курує е, і координує всю поліцію е, країн Європейського Союзу. І ми зараз, власне, про це поговоримо, тому як виявляється, що Європа, Євросоюз не такі безпечні, як е, це є в стереотипах, які в свою чергу також розвивались і в Україні, так щодо Європейського Союзу. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Ставте йому лайки, підписуйтесь на канал, буду вдячний за вашу підтримку. І давайте починати. Європол повідомив про активну діяльність вісімсот двадцять одної організованої злочинної групи в межах Європейського Союзу, що становить загрозу для громадян і правопорядку у всіх країнах, в тому числі і в Польщі. Основна сфера діяльності цих груп – це торгівля наркотиками, а також вони втягуються в інші злочини, такі як крадіжки, угони автівок і також торгівля людьми. Ми про торгівлю людьми робили з вами окремий випуск. Це є також дуже болюча тема, тому як велика кількість українок на початку війни стали їх жертвами. Однією з згаданих організацій є італійська мафія Ндрангета, якщо я правильно прочитав, яка інвестує отримані кошти в різні сектори економіки. І це є дуже дивно, так, але з іншої сторони це все як в фільмах, що всі знають про злочинні організації, але ніхто нічого їм зробити не може. І в Європолі говорять, що найбільшою загрозою є проникнення злочинності в легальний бізнес, що може сприяти відмиванню грошей та знищенню слідів злочинної діяльності. Європол провів аналіз структур та діяльності цих груп і надав інформацію правоохоронним органам для подальших заходів. Загальний висновок звіту: організована злочинність залишається серйозною загрозою для безпеки Європейського Союзу і потрібно подальше вжиття заходів для їх протидії. Одразу ж для вас таке мікропитання. Якщо вони знають про вісімсот двадцять одну організацію, чому вони не справлялись з ними рік, два, три, п'ять, десять, двадцять, тридцять років тому ще, так? Тому як більшість цих організацій, вони не виникли місяць, два там, чи рік назад. Вони існують, фактично це цілі клани, які існують десятками років. І я впевнений, що є організації, які навіть століттями існують, і ніхто нічого їм зробити не може. Також щодо цього, то Європол збирає і аналізує інформацію по злочинам, надає підтримку національним поліцейським органам та сприяє співпраці між країнами в цій сфері. Е, говориться також про те, що вони грають ключову роль в забезпеченні безпеки та правопорядку в межах Європейського е, Союзу. Е, фактично, Якщо говорити в контексті українців, які проживають на території Європейського Союзу, то не будемо приховувати, що велика кількість українців так чи інакше, чи добровільно, чи по якомусь незнанню часто стають інструментами в діяльності цих організацій. Якщо ми говоримо про торгівлю людьми, там надання якихось підпільних сексуальних послуг, то на початку війни величезна кількість українок, які їхали з України, тікали від війни, вони ставали жертвами таких помагаторів, які їх просто з кордону забирали, і потім ніхто цих жінок, там, дітей взагалі не міг знайти. Це по-перше. Так? Тобто ці е, організації, вони працюють, і фактично поліція, там, прокуратура і так далі на них впливу не мають. Чому так? Я не знаю. Це е, питання з зірочкою особисто для мене. Е, от, це е, перше. І по-друге, більш актуальне для Польщі, так, і е, українці стають постійно інструментами скоєння злочинів, які е, потім приносять кошти таким організаціям. І дуже яскравим прикладом діяльності таких організацій є депортації чоловіків з України, яких вже було достатньо випадків, так, які через Telegram, їх вербують через Telegram, через Viber, через WhatsApp і так далі, де їм пропонують роботу, і ця робота заключається в тому, щоб поїхати на польсько-білоруський кордон, взяти там декількох біженців і відвезти їх до Німеччини, наприклад. Так, і за це там обіцяють якісь кошти, так, ходять цифри там від трьохсот там, до п'ятисот доларів за е, одну людину там, чи за одну поїздку, я не знаю, я в це не вникав. От, і таких оголошень було, є і буде дуже багато. І чоловіки з України, які проживають в Польщі, вони ведуться на оці типу легкі гроші, але дуже часто всі ризики повністю так вони залишаються на цих же українцях. Коли їх там, наприклад, або польська поліція, або поліція і прикордонна служба там на польсько-німецькому кордоні зупиняє, їх одразу ж після перевірки документів без розбору їм виносять якісь вироки. І були також ситуації, коли просто їм там давали якийсь штраф, депортацію там на п'ять років і під конвоєм відвозили на польсько-український кордон, передавали українській стороні. Тому таких ситуацій дуже багато. Я впевнений, що подібних випадків є дуже багато. Це стосується не тільки перевозок біженців, це точно так само стосується і того самого інтернет-шахрайства, так, коли вам шлють смски, дзвонять на телефони, відправляють якісь мейли і так далі. Це також все контролюється, фінансується і забезпечується такими організованими групами, так, тому як Одна людина подібних злочинів зробити не може. Це все великі компанії, такі собі підпільні компанії, можна так сказати, які заробляють на цьому величезні кошти. І е, також так в звіті Європолу було сказано про те, що вони, що подібні організації, які е, інвестують потім оці брудні кошти в легальний бізнес, вони спричиняють серйозну загрозу. Бо е, ми бачимо навіть, що відбувається там в країнах пострадянського простору, коли брудні кошти, які зароблені нечесним шляхом, відмиваються і стають чистими грошима. Ми це спостерігали десятками років, так, в Україні. І ще гірше, коли якісь такі люди, які, скажімо так, заробили там якісь свої статки, своє ім'я і так далі на брудними такими методами, коли такі люди потім ще й вирішують піти в політику і керувати, скажімо так, цілими народами. Так? І такі ситуації ми також бачили, бачимо і, скоріш за все, будемо бачити, коли м, злочинні угрупування просто приходять до влади і потім починають в країні робити все, що їм заманеться, не закони тоді для них не діють, вони вже стають над законом, вони ці закони пишуть і вони можуть використовувати свої, скажімо так, повноваження, які їм надає народ на виборах, можуть їх використовувати в своїх будь-яких цілях. Тому в будь-якій країні світу дуже важливо, щоб поліція, прокуратура, якісь там внутрішня безпека, щоб вони як мінімум намагались так, працювати з цими групами, так, якось їх зменшувати, стримувати. Якщо їх не можна знищити, то як мінімум їх стримувати, для того, щоб це не переростало в таке свавілля з олігархатом, з депутатством, з кумовством і так далі. Бо ми бачимо, що абсолютно ні до чого хорошого подібні дії не приводять. Тому бачимо, що в Європі також ситуація є серйозною. Наскільки глибоко їм там вже вдалося, чи не вдалося проникнути там в вищі ешелони влади, чи там хоча б якісь місцеві ешелони влади, незрозуміло, але цікаво було б, щоб таку статистику також Європол по ходу розкриття якихось справ відкривав. Я думаю, це було б корисно і цікаво всім українцям. Ну і також наостанок скажу, не ведіться на легкі заробітки в інтернеті, тому як зазвичай ви там точно нічого не заробите, а при цьому заробите тільки багато проблем. Тому, друзі, залишайтесь в безпеці. Дякую кожному з вас за перегляди, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.